Леонід та Ірина Михайлови – родина, про яку в рідному селі обов'язково розповідають всім приїжджим. Саме так наша знімальна група потрапила на їхнє подвір'я. До них відправляють всіх гостей селища, а діти з дитячого садка та ліцею ходять на екскурсії. Усе через незвичне сусідство, говорить Леонід.
Історія розпочалась десь 15, може 20 років тому назад. Так сталося, що до нас прилетіли лелеки. Це перше в нашому селі ніколи не було. Вони тут кружляли, кружляли і потім приземлились от на цей стовп. Їм було дуже не до вподоби. І тут мені ще був помощник, зараз, на жаль, цей дідусь помер, сусід, він мені допомагав, асистував. І я взяв когті у енергетика, заліз, траверс металичний, металевий я спиляв, зігнули, зробили якби основання. І потім я ще туди ската 3-4 різного діаметра наложив <clears throat> резинових під основу цього гнізда.
Леонід розповідає, наступного року птахи на обраному місці не оселилися, тому через рік він знову заліз на стовп. Цього разу поклав туди виноградну лозу.
Вони прилетіли, це вже на другий рік, побачили, що хтось тут робить, <laughs> і почали робити гніздо. А вже на третій рік вже у них з'явились діти.
Це особлива птиця, вони розмножуються тільки парами. Ну, наприклад, у них може бути 5 яєць, то вони залишають тільки 4. Якщо 3, то тільки 2. Ми декілька разів наблюдали такий момент, коли яйце вони викочують із гнізда, і воно падає біля гнізда, там коло стовба.
До такого сусідства, каже Ірина, звикли швидко. Особливо чекали птахів з початком повномасштабного вторгнення.
Нам казалося, що ми дуже довго їх чекаємо, але таки ми дочекалися їх, дочекалися. І з радістю, з такою, прямо з криками зустрічали їх, ура, прилетіли, значить, у нас все буде добре. А вони, бідняжки, вони тут так грохотало, тут так, такі були оце, взриви, все вони, але вижили, вижили. Ну, я вам ще можу доповнити. Ці птахи, вони не живуть там, де їм не сподобається. Що вони живуть там, де їх чекають. Прилетів додому сьогодні. Сьогодні 21 березня.
У них графік 20, десь 18-20 березня прилітає один, через 2-3 дня прилітає другий. І от там уже, і от це перше, що вони прилітають, вони ж починають так от Ну, клювами цокотеть. Ну, що ні шорох наводить на птицю, <laughs> і зразу всі ховаються. Потім привикають. Птиця не докучлива, просто інтересно.
Леонід розповідає, за понад 10 років спостереження вивчили багато звичок лелек. Зокрема, як дорослі годують дитинчат та вчать їх літати, а ще ремонтують та вимощують гніздо гіллям та шматками тканини. З'явилися серед жителів села і місцеві прикмети, пов'язані з цими птахами, говорить Ірина.
У нас літала, літала лелека, сіла у сусідів прямо у дворі, і в них народилась дитина. Це ну, у господині, ну, це у бабусі внуча народилося, якраз напроти нас. А рядом по сусідству жінка була у такому солідному віці, і чоловік мій пошутив із нею і каже: ну дивіться, каже, принесе вам лелека дитинча. Так і дійсно принесла <laughs> дитинча. І в неї вже було троє синів, і ще народилася донька. От, ну, така радісна новина.
Наразі на території села три гнізда, в яких щороку оселяються лелеки. Яна Самко, Роман Царьов, Ігор Пєченка, Суспільне новини Херсонщина.